Добрий день, дошкільнята! Якщо ви хочете бути добрими і розумними, погладьте себе по голівці. Якщо ви хочете бути працелюбними, підніміть руки вгору. Якщо ви хочете бути веселими і здоровими, поплещіть у долоні. Якщо ви хочете допомагати один одному, візьміться за руки. Діти, до нас в гості завітав колобок і хоче, щоб ми йому допомогли. Ви згідні? Колобок хоче погуляти по лісі, але боїться заблукати. Тож давайте навчимо його орієнтуватися в просторі. А для цього нам потрібна буде дощечка. У верхньому куточку справа поставте трикутник. У верхньому куточку зліва поставте круг. Посередині намалюйте крапку. У нижньому куточку справа поставте сердечко. У нижньому куточку зліва поставте круг. З'єднайте два круги. З'єднайте трикутник і сердечко.
Ось колобок навчився орієнтуватися в просторі і дякую вам за допомогу. До зустрічі!